У дві тисячі двадцять четвертому році було зафіксовано триста п'ятдесят дев'ять випадків, у дві тисячі двадцять третьому році триста дев'яносто шість випадків. Е, У дві тисячі двадцять четвертому році тенденції до суттєвого зниження набула захворюваність туберкульозом дітей. Однак нові випадки серед дітей продовжують реєструватись. В минулому році дев'ять дітей захворювали, е, захворіли на туберкульоз органів дихання. Найбільший відсоток випадків захворюваності на туберкульоз в нас припадає на вікову групу сорок п'ять сорок дев'ять років.
Діагностика, лікування, профілактика туберкульозу в Україні безкоштовні і в Сумській області також. Все повністю в рамках програми медичних гарантій фінансується Національною службою здоров'я України. Пацієнт з підозрою на туберкульоз. Підозра – це тобто кашель більше двох тижнів, там невмотивоване схуднення, підвищення температури незначне, там до тридцять сім тридцять вісім, пітливість, причому частіше нічна пітливість, задишка при фізичному навантаженні. Якщо це діти, там, то затримка набору ваги може бути, ну, сонливість, слабкість у дітей буває. От, при наявності цих симптомів люди мають про них завжди пам'ятати і звертатися або до сімейного лікаря, або до лікаря-фтизіатра, там, ну, в випадку дітей до дитячого фтизіатра. І вже лікар тоді, в залежності від тих симптомів, які наявні у того, хто звернувся, призначає певні види обстеження. В плані лікування туберкульозу зараз в Україні використовуються сучасні європейські протоколи ВОЗовські по лікуванню. Це, ну, не так, як було багато років назад, що туберкульоз там роками лікували в стаціонарі і так далі. Зараз це короткі, доволі короткі схеми лікування, ну, відносно до туберкульозу. Це чутливий туберкульоз ми лікуємо там чотири-шість місяців. Лікарсько-стійкий туберкульоз ми лікуємо зараз шість-дев'ять місяців. Ну, бувають більші схеми, але основні от періоди такі. Зараз в Україні наявні всі протитуберкульозні препарати для лікування. У нас зараз великий нахил на амбулаторне лікування. В стаціонарі люди лікуються виключно там за обмеженими показами і не дуже великий проміжок часу. Зараз по сучасним міркам, якщо людина отримує адекватну, пацієнт з туберкульозом з бактеріовиділенням отримує адекватне лікування, через три тижні він вважається уже незаразним для оточуючих і може перебувати в суспільстві, там, на роботі, на навчанні, ну, будь-де.
На сайті Центру громадського здоров'я МОЗ і на нашому сайті є посилання на анкетування, на анкету опитувальник. Можна пройти це анкетування і вже за допомогою цього побачити, чи є підозра захворювання на туберкульоз. І я бажаю, щоб більшість людей скористалися цією нагодою, зайшли на сайт Ц Г З, набрали тему туберкульоз і знайшли там посилання, за допомогою якого можна пройти це опитування, або знайти це посилання на сайті нашого Центру контролю і профілактики хвороб.